У мене, в принципі, всі все розуміють, там, якщо ти не будеш копати, ти помреш просто і все. Ми всі вийшли із солдат, із солдат, із сержантів. Будемо далі воювати, як мужики на артилерії і танках.
Актуально.
Вчили стріляти, навчили їх зі всього працювати, їм все подобається. Зараз, напевно, там на всьому фронті, там, напевно, відсотків сімдесят це все поранення там від скидів і від еф пі ві. От. І, типу, зараз техніка там примі-, приміняється там так обмежено, в дуже крайніх випадках.
А де починали, які напрямки охватили і от чому у війську з п'ятнадцятого року? Тоді ж?
Починав в Пісках, це біля Донецького аеропорта.
З чого?
Ну, тоді ще такого якби ярко вираженого не було. Там, е, ну, там пробував з ес пе ге там постріляти там і так далі. Але, типу, тоді ще я не був таким там якимось спеціалістом. Там. Е, це вже, мабуть, прийшло, коли вже я там контракт підписав. Мабуть, там в Донбасі, в батальйоні Донбас. Донбас Україна. Тоді був Донбас Національної гвардії і Донбас Збройних сил.
Угу.
От. Я був в Збройних силах. І вже тоді, мабуть, там навчився. У нас був хороший вчитель. От. Він нас якби навчив зі всього стріляти. Гайдук. От. Він був начальником артилерії у нас. А зараз досі воює благополучно. Уменьшає популяцію.
Як ви хлопців мотивуєте, щоб вони укриття собі робили? Тому що від цього залежить їхнє життя.
Та у мене, у мене, в принципі, всі все розуміють, там, якщо ти не будеш копати, ти помреш просто і все. Ну, якось тут все просто. І якби ми, я з таким не стикався, там, щоб ми там десь там, тяжко копати, там буває там якийсь там сланець, чи як там називаються ті ґрунти. Е, але, ну, типу, треба. Кірками копаємо, там, ламами.
Наскільки часті на південному напрямку від еф пі ві, від уражень, як хлопці від цього застраховуються?
Та дуже часто. Насправді найкращий захист взагалі там від всього, абсолютно, там, не тільки від дронів, там, і від артилерії і так далі, це маскування. Якщо тебе не видно, по тобі не стріляють, все. Там, маскування там, в першу чергу воно має бути там на якомусь ментальному рівні, отут в голові. Е, люди мають розуміти, там, що не треба ходити там в футболках. Що краще одягати там е, якісь там бойові сорочки там, з е, довгим рукавом, там, тому що руки там вони світяться дуже сильно. Там, ладоні світяться, лице світиться е, на сонці. Там. Там, потрібно маскуватися, там, підготовлювати позиції там, і так далі. Якщо вже навіть виявили, то просто не зупинятися. Там, ну, буває просто, що люди ловлять ступор, там, ну, по ним починають кидати скиди, вони ловлять ступор, зупиняються, там, намагаються під якийсь кущ заховатись там, і так далі. Ну, не треба просто зупинятися і все. Мені здається, що от маскування там, і постійний рух там, це найкращий там, захист від того всього. Ну і реби є. Це, ну, реб це, звичайно ж, не панацея, там, воно все має працювати в комплексі. От, но ребами потрібно насичувати там війська.
З цими ребами, як у вас по напрямку, чи стикаєтесь ви з ними, чи вас це взагалі ніяк не, не бентежить, ви з цим не пересікаєтесь, у вас головне, щоб працювали стволи, щоб хлопці були.
Ми пересікаємося, ну, кожен день з цим. Як, ну, реби нарощуються як з їхньої сторони, так і з нашої сторони. Типу, там, там, паралельно птічкам. Типу. І я думаю, що ми дійдемо до того моменту, коли е, всі ті F P V і так далі, ну, реби так настільки перенаситять фронт, що вони будуть, ну, там десь від случая к случаю, вони будуть неактуальними.
Що тоді буде актуально?
І будемо далі воювати як мужики на артилерії, танках і автоматах.
А як ви в п'ятнадцятому році без такої кількості дронів коригували вогонь?
По артилерійській стереотрубі є такі, вони такі похожі на рожки, таких два глазика, ну, так дивитись там. І, ну, сиділи корректировщики, як, не знаю, там, як <laughs> в Другу світову. Е, ні, тоді дрони були, типу, але вони не були таким там, ну, як... це було щось таке, як, не знаю, там, ен ел о. Десь там дрон побачили, там всі виходили подивитися його дрон. Е, так, ну там, на, на глаз. Стояли глаза на якихось висотах там і дивились, коригували вогонь. Не так якісно, звісно.
Мені розповідали ці історії, як хлопці-коригувальники, да, коригували вогонь артилерії а, поблизу Донецького аеропорту, да, і як вони пояснювали буквально на пальцях, говорили про те, що там, ну, така відстань, як від нас, від нашої хати до магазину, і все таке.
Ну, да, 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 да.
Це правда?
Ну, там бувало і таке, ну, там, хтось вчився там в якихось артилерійських е, училищах, там, то вони там собі можуть там, е, дозволити там якимись там термінами говорити, а тоді, якби, ну, такого не було. У нас, ну, у нас армія, типу, там, ну, якщо дивитися там правді в глаза, то е, насправді не, не була готова тоді до війни. І, ну, там, той тракторист, той шахтер якийсь, той там комбайнер, той взагалі бивший міліціонер. Е, ну, що вони можуть знати про, про артилерію? Типу, ну, то, чому вони навчились, типу, отак на пальцях, там, ну, воно дієве, типу, конечно, просто там своїми словами об'ясняють. В книжках, конечно, про це не напишеш, там кому-то не буде інтересно читати.
З приводу армії, ви, напевно, коли в п'ятнадцятому році потрапили в Збройні сили, ви потрапили в таку, це, пострадянська армія.
Угу.
Як зараз вона змінилась?
Та я рахую, що вона і зараз пострадянська, насправді. Ну, вона е, перестане бути пост, пострадянською е, е, тоді, коли е, від цироза печені <laughs> повмирають на, на кінець та е, алкоголіки, які е, намагаються солдата, е, там, які, які міряють взагалі е, там, от посадки і так далі ціною життів солдат, а не боєприпасів, дронів, наприклад. Там. У нас воно, наприклад, в батальйоні все інакше зовсім. Тобто, е, нам простіше продати два дрона, там, ніж десять солдат і так далі. А там, а от там, як ми будемо там дрони списувати потім? Ну і от, ну, таких насправді, я не кажу, що там це повсемісно, але е, реально таких випадків дуже багато, там, коли там бояться підняти дрон, тому що він зараз упаде. Е, і беруть там, і піхота просто там іде там без підтримки там, з повітря, ну, дроном я маю на увазі.
Так не має бути.
Не має бути абсолютно. Але, ну, воно є, і я не кажу, що воно всюди, але так, такі речі присутні насправді. Причому воно присутнє як і в них, так і в нас. Тобто як і в противника, так і в нас. Ну, противника, ясно, цього більше набагато, але вони теж вчаться, і ми маємо брати, брати це до уваги і маємо ставати тільки кращими, насправді. А если я сейчас наберу на ноль шестьдесят семь? Если бусик приезжает на райотдел Васильков, нахуй, чинанин? Разбираем его.
Оскільки ми там штурмовий батальйон, зараз там особливо таких там штурмових дій всяких не, не ведеться з нашої сторони. Нас кидають на якісь там напрямки важкі, де були якісь там певні там прориви, що ми там стабілізували фронт, скажімо. Тушимо пожари. От. Наше завдання – це там надавати вогневу підтримку піхотним підрозділам. Там, з допомогою там важких кулеметів, автоматичних гранатометів, мінометів. Ми в такому положенні, що нам треба воювати не силою, а головою. Нам постійно треба його якось перехитрити противника і так далі. Бо так ми довго не навоюємо. У нас явно менше, там, і ресурсу у нас менше і так далі. Тобто постійно треба якісь приймати там міри, хитрощі воєнні. От. Ну, можливо, десь, десь схоже, є якісь паралелі.
Ви з дві тисячі п'ятнадцятого року воюєте?
дві тисячі п'ятнадцятого, да.
А ви коли перейшли в батальйон Да Вінчі, ви ще з ним побачились, познайомились, знайомі були, да, з Да Вінчі?
Да Вінчі?
Да.
Е, ну, ми колись давно пересікали з ним, е, але, ну, так просто ми там поздоровалися, якби, і все. Так, щоб там е, сильно тісно були знайомі, ні. Е, ми з ним побачились на Білогорівці. Ну, і там, е, я навіть не пам'ятаю там контексту самої розмови, там просто ми щось пересікнулись, поговорили, він там каже, там, хоч до нас, я говорю, да, почему нет?
Це вже в, під час повномасштабки, да, коли вони там...
Да, да, да.
Угу.
Ну і все, і потім я перевівся сюди, і ну, потім так по чуть-чуть почав стікатися сюди там, колектив. От так от якось сформувалось і стали там взводом, тепер ротою. Навіть там ті, хто приходять, там у мене там є і багато людей, які просто там прийшли там по, по мобілізації, там їм там повістка прийшла, їх забрали. Ну там вже, але ну, нормально навчились стріляти, навчили їх зі всього працювати, їм все подобається. От. Ще ніхто не жалувався поки.
Вдалечінь холодну, без жалю за літом, синьоока осінь їдем на вмання. В'яне все Та пройдуть копита, золоті копита чорного коня.
Встрічай!
Як працювати з особовим складом, щоб він ефективно виконував завдання? Це навчання, тренування, це
Та насправді це, типу, ну, це складне питання, тому що в мене, якби, особовий склад більш мотивований, типу, і навряд чи я міг би там е- відповісти на те питання обширно, як там відбувається все в інших підрозділах, там, в інших бригадах там, і так далі.
мотивація. Я про ваш питаю конкретно.
Е- ну, конкретно у нас якби проблем з тим немає. У нас всі мотивовані, кожен, кожен розуміє, в принципі, свою роботу. І якби, ну, ні до кого питань немає. Там. Всі знають, кожен що робить, там, всі рвуться воювати, там, їм подобається. Вони там ініціативні, їм постійно там, вони щось придумують нове, там, то, там якісь там листочки, там оці одноразові, не одноразові, а ці, як на, <laughs> на кладбищах, віночки оці і так далі. Купляють такі віночки, там на антени вішають на всякі там орудія ними обклеюють, наприклад, там такі там, то там придумують якісь там, щось там приварити там на триногу, там якусь до кулемета, там ще там щось таке.
Да Вінчі був яскравим прикладом цього.
Однозначно, безумовно.
І філософія вашого батальйону це доводить, показує, да, і мотивація.
У нас, у нас всі, всі командири рот, там, в тому числі і командир батальйону, ми всі вийшли із солдат, із солдат, із сержантів. От. Всі ми там пройшли через то, через що проходять зараз солдати. Там. Тому ми розуміємо, в принципі, е, е, я, я свої, своєму особовому складу не ставлю тих задач, які я не зможу виконати сам.
Треба головою думати, і тоді ми виграємо цю війну.
Однозначно.
А як на південному напрямку а, робити, з вашої точки зору, думати головою, ефективно працювати, щоб все ж таки нищити росіян, не давати їм просуватись вперед?
Я можу сказати зі своєї точки зору, там, як командира там, вогневої підтримки. За якісь штурмові підрозділи я не можу нічого казати, це якби не моє. Тому рахую, що є така фраза «не воював, не <laughs> От, а, от я не штурмовик абсолютно. Про вогневу підтримку там, ну, ну, треба нарощувати, нарощувати там більше, е, більше треба автоматичних гранатометів, і щоб люди вміли з них стріляти. Я рахую, що це насправді дуже дієвий засіб М, Особливо американський М К дев'ятнадцять. Е, От у нас такі є. Дуже крута штука. Там, наприклад, потрібні там е, е, міномети вісімдесят другі, наприклад. Е, і навіть,
Зброя Першої світової.
ну, на, насправді, он, е, тут самий там кулемет Д Ш К, там, який з тридцять восьмого року випускається. Там, він досі дієвий, там, і кулемет Максим теж досі дієвий, з нього можна якби. Я не брезгую стріляти там з якоїсь старої зброї, мені абсолютно. Якби. Ми, ми зі, зі, зі всього навчимося стріляти, там, що може там нанести якусь шкоду противнику. Потрібно просто нарощувати не кількість стволів, а кількість нормальних розрахунків. Людей потрібно вчити. Ми до того підходимо інакше зовсім. Ми вчимось тут. І тут є люди, які з, з, з тих орудій працюють там по п'ять років, по сім років, і вони набагато більше розуміють, ніж якийсь там е, умовний сержант, якого поставили просто на цю посаду, і він там просто стоїть, і йому сказали просто «розкажи щось». Ну, він бере книжку і там і починає їм розказувати, воно йому взагалі не інтересно абсолютно. Тобто, ну,
Все практика має бути.
по-перше, практика, по-друге, солдата завжди потрібно зацікавити. От будь-якому солдату потрібна там, там своєрідна мотивація взагалі це все вчити. Типу, йому треба пояснити, для чого ти то робиш. Тобто, якщо типу, людина там приходить зразу і зразу попадає там в артилерію якусь там, чи в дронщики, ну, вона, ну, типу, не, вона, вона не, не буде так виконувати свою роботу, як буде виконувати колишній піхотинець, який вже пройшов там ті сім кругов ада, і він, в принципі, розуміє, що, що буде, якщо він зараз там не відкриє вчасно вогонь там, чи буде невлучно стріляти, наприклад.
Залучення до підрозділів, да, майже кожна бригада, кожен підрозділ і ваш батальйон так само має цей підрозділ, да, колишніх ув'язнених, які окремими підрозділами, да, приймають участь в бойових діях.
Так.
А як ви до цього ставитесь?
Позитивно.
Це питання.
Якщо вони хочуть е- воювати, типу, чому ні?
Чому я згадала це?
Я,
Тому що ті, хто самовільно залишають частину, вони ж теж тепер можуть якби обілити своє ім'я і знову стати при нагоді в лавах З С У. Тому я за це питання вам поставила. Колишніх СЗЧшників, вони зараз...
я би не брав.
Ні?
Мабуть, ні.
Ну, е, ув'язнених там брав би, там, які там, ну, <clears throat> е, а військових там, які там вже, вже втекли, типу, там, ну, е, якби, там не хочу. А ув'язнені, типу, ну, вони, чим вони гірші, чим контрактники, наприклад, та нічим. Там, чи, а чим він гірший, чим е, якийсь там уклоніст, якого в тролейбусі поймали. Та він навіть кращий, він, він добровольно сюди йде, а цього поймали, він сюди йде проти своєї волі. Якби, там. Я, не, я рахую, що це дуже там, е, хороший досвід, і е, наша помилка в тому, що ми того не зробили набагато раніше. Це треба було зробити набагато раніше, і тоді було б круто. Думаю, це, звісно, не поміняло би там в корні ход війни, але було б проще. Я рахую, що вони нічим не, не відрізняються там від звичайних там військовослужбовців. Вони так само, у них дві, дві руки, дві ноги, вони можуть воювати. Якщо вони хочуть воювати, чого ні.
Крута розмова. Дякую вам величезно.
Все.
Дякую. Да.